Як перше, вітаю всіх з початком другого колу. І вітаю команду Олександрія з перемогою. По грі скажу, на мою думку, ровна гра і дуже прикра, прикра поразка для моєї команди. Рахую, що пропустили не обов'язкові голи і перший гол, який до перерива пропустили, на мою думку, був ключовим, якби дотягнули до перерви, 1-0 вели рахунку, був би зовсім інший другий тайм, але пропустили і потім одразу, можна казати, за 2 минути пропускаємо другий гол і програємо матч. Але після голу мої гравці, мені сподобалася реакція, дуже активно почали грати і трохи не вистачило забити гол. І, на мою думку, на 67-й минуті чиста точка на Вакули, яку ніхто не бачив. Ні головний суддя, ні арбітр ВАР. Не розумію чому.
З приводу наших дебютантів сьогодні та новачків, що можна сказати, як вони влились в команду?
Ну, всі троє, і Василець, він у нас довго, але гарний дебют для нього, молодий хлопець, і він заслуговує на цей шанс. І добре зіграв, на мою думку, і він є бойова єдиниця для нас. По Білоцерковцю, то він добре знайомий для всіх нас. І повернувся до Зорі. Це гарне придбання для нас, і він нам допоможе однозначно. Плюс Деян Попара, рахую, зіграв дуже добре в центрі поля для першого матчу для нього. Він знайомиться тільки з нашим чемпіонатом, і це теж молодий гравець, який буде прогресувати.